Всім привіт! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». І сьогодні, як ви вже напевно здогадалися, я розповім про наш новий виріб – броньовану сорочку Armored Combat Shirt. Про це детальніше далі. Поїхали! Основна ідея броньованої сорочки полягає в тому, щоб забезпечити максимально велику площу захисту не гірше, ніж традиційної армійської броньованої системи. І при цьому забезпечити максимально високу ступінь комфорту. Виготовляється дана сорочка з оригінальних матеріалів з дотриманням стандартів MilSpec, а це означає, що вона буде невидимою для пристроїв нічного бачення. Основна частина бойової сорочки, власне те, де встановлено м'який балістичний захист, виготовлено з сумішою тканини п'ятдесят відсотків котону, п'ятдесят відсотків нейлону. Решта ж сорочки виготовлена з потовідвідної тканини Coolmax. Для досягнення вищого рівня захищеності ліктів ми встановили в нашу сорочку спеціальні інсертні налокітники від відомої американської компанії Crye Precision. Абсолютно всі сорочки даної серії є розмірні і відповідають традиційній європейській повнорозмірній сітці. А єдине місце, де можливе регулювання, це зап'ястя. М'який балістичний захист, який, власне, і убезпечує користувача від потрапляння уламків, знаходиться на грудях, шиї, плечах, а також на спині. І виготовляється вже традиційно з надвисокомолекулярного поліетилена, який може мати рівень перший або ж перший А за Д С Т У. Важливо зауважити, що броньована сорочка Armored Combat Shirt є елементом комплексного рішення з бронезахисту. І працює вона в парі з плитоноскою. А на цьому все. Якщо у вас залишились будь-які запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нами в соцмережах Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і використовуйте тільки якісну броню від перевіреного виробника. До нових зустрічей!